Чернівці готуються до зими. У місті є 53 котельні. Опалювальний сезон вже розпочався для комунальних закладів. Тепло подають у школи, садочки та лікарні.
Ми вже забезпечуємо вже 25 садочків і 37 шкіл теплом, і додатково 7 закладів охорони здоров'я. Від 4 потужних котелень це вже буде населення запускатися одночасно разом всі соціальні об'єкти. Школи, садочки, лікарні.
Тариф на тепло для чернівчан залишається незмінним. Окрім того, це найнижчий тариф серед усіх обласних центрів, зауважив директор Чернівці Теплокомуненерго.
На сьогоднішній день у нас діє мораторій на підняття тарифів, тобто тариф в місті Чернівці, хочемо нагадати мешканцям, він найнижчий серед міст обласного значення, менше немає, він як залишався станом на лютий місяць 2022 року, це 1204 гривни за одну гігакалорію, так він і залишається. Тарифи для юридичних і для інших, да, вони коригуються, відповідно, тому що росте вартість природного газу.
Містяни кажуть, в оселях стає дещо холодно. Натомість тепловики запевняють, запуск системи триває у штатному режимі.
Я живу в гуртожитку і опалення не вимкнули.
Ми туристи, ми приїхали з Дніпра та Києва. Вчора спали, опалення не було. І саме головне, що є світло, і можна включити кондиціонер.
У мене індивідуальне опалення, тому у мене тепло.
В мене вдома індивідуальне отоплення, тому в будинку тепло.
Після закладів соціальної сфери до опалення підключатимуть житлові будинки. Згідно з постановою Кабміну, тепло чернівчанам подадуть тоді, коли середньодобова температура опуститься до 8 і нижче градусів. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.